Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Данію. Нам дуже сильно пощастило в минулій серії, і ми змогли почати робити висадку. Так, ми пливемо. Ми пливемо в Ірландію, пливемо в Британію. І я дуже, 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 дуже сильно сподіваюся, що нам вдасться взяти плацдарм. Мінімальний плац... О, серйозно? Серйозно? Серйозно. Обожнюю вас всіх. Сюди. Видаляю накази, стаємо сюди. Британія, бувай. Я з, з тебе зроблю собі національні провінції. Так, поки що максимально агресивний наступ ставлю. Все, вперед, атакуємо. Вам кінець, вам кінець, Британія. Так, плюс тут ще ми їх в Італії. О, слухайте, в Італії ми дуже далеко прийшлись. Дуже далеко і дуже непогано прийшлись. Що ж, що ми тут? Ого, ого, військових заводів і плюс верфі. Верфі. Ось верфі — це те, що нам дуже важливо зараз. Щоб я починав робити собі нормальний флот. Який, до речі, ну, який він? три тисячі шістсот. Ми можемо робити три тисячі шістсот. Ого. три тисячі шістсот перевага на морі. Зараз я ще трохи докину на тренованих. Ну, три тисячі шістсот це не прям ого. Але це просто, це непогано. три тисячі шістсот це непоганий, непогана перевага на морі. Це з трьома шістсот я зміг ось хоча б висадитись трохи. Ну так атакуйте, атакуйте в Едінбург, не знаю, чого ви стоїте на місці. Ось сюди атакуйте, сюди атакуйте. Якщо повністю північ нам вдасться захопити, це вже непогано. Ось сюди спробуйте їх, не знаю, оточити. Так, тут ми... Є кайф, ми в Ірландії також висадимось. Ну, типу, не в усі провінції Ірландії, але ми вже висадились. Ну, типу, ми порт в Дубліні взяли. Що може бути важливіше? І зараз ще один порт візьмемо, так все. Ваша армія. Видаляю всі накази, ставимо тут. Вперед. Візьмемо собі Ірландію, візьмемо собі Англію. Тим більше ми їх вже навпіл розрізали. Тобто що? Тобто їм вже кінець. В Ньюкасл зайдіть, ти не знаю, не атакуй сюди, ну, нащо? Нащо самовбиватись? Ти підтримай наступ. Ти взагалі спробуй оточити його. Ти краще атакуй сюди. Так що в нас тут в Італії? В Італії також просто автонаступ. Автонаступом рвемо ворогів. Да, Європу поділила між собою Совок і Данія. Щось з цим світом не так. Так, реактивний двигун дай мені. Перевага в повітрі. Ми ніфіга не тримаємо перевагу в повітрі. Але можемо спробувати хоча б в Британії тримати. Наприклад, ось тут літати. Типа там, так, нам, нам ніхто не заважає. Ну, типа, ніхто. Так, вперед, на південь, на південь, розширяємось на південь, максимально агресивно, наскільки ви це можете, розширяємось. Так, в Ірландії тут не дуже безпечна ситуація, чесно кажучи, бо у нас тут не нестача людей, нестача військ, щоб перекрити весь фронт. І в Британії я б також докинув війська. Але спочатку треба дочекатись, поки ми тут розберемось з усіма.
Тут також добивайте їх. Так, одразу нагадую, що ви отримуєте вантажівками все. Ну, просто не забувайте це. Вантажівки — це наше все. Так, дуже шкода, хтось отримав поранення. Що тут? Конвой, байдуже. Так, Бенілюкс, Західна Франція. Я всі порти поперекривав. Ну, типу, усюди стоять дивізії, нехай висаджуються. Я, знову ж, я до цього готовий. Так, фокус якийсь взяв. Натримай ще фокус. Ви ж. Ага. А ні, все нормально. Вони не забули поставити фронт ще в бок Палерма умовного. Вперед, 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 вперед. Не забуваємо атакувати. Точніше, не зупиняємось. Що тут? Да-да-да. Все досить плавати. Ви можете відпочити. Десь, де вам захочеться. Так, тут, насправді кажучи, зараз найважливіше розібратись з Шотландією. І потім спокійно собі йти в Англію. Ірландія капнула. Прекрасно. Все, ви двадцять чотири дивізії. З вами все просто. Двоє з вас лишаються в Дубліні. Двоє з вас лишаються в Белфасті. Всі інші. Так, я видаляю цей фронт. У всіх інших мають бути накази. Так, а у всіх, в кого тепер нема наказів. Ось так, через shift сюди. Тепер тут двадцять дев'ять дивізій. Які сюди і вперед. Максимально агресивний наступ. Тобто ось тут зараз звідси припливе ще двадцятка дивізій і сюди приєднається. А, британець лох. Так цікаво, коли там Савок з Вісью розбереться вже. Там лишилась Вішистська Франція, типу. Щоб з Вісью розібратись, лишилась тільки Вішистська Франція, яка ось тут знаходиться. Це навіть це не смішно. Ну, типу, <laughs> треба в Африку йти, щоб закінчити війну з Осю. З Вісью. Так, треба взяти ось цей останній порт, і ми перемогли Британію, вважайте. Ой, там точить. Чого ви? Все. А тепер бийте. З трьох провінцій. Ліверпуль. Так, ей, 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 ей. Захищайтесь. Все. Чекаємо тут, поки всі прийдуть. Ей, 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 та бувайте їх тут, будь ласка. Ви через shift сюди. Не знаю, ви сюди, ви сюди. Через shift сюди. Ти також сюди. Добийте. Тут також всі в Палермо просто. Так, мені здається, моя авіація так. Тут не тримає перевагу, але тепер літай сюди. Все. Просто тому, що там не літають союзники, я можу там літати. Так, я щось вивчив. Зараз сорок четвертий рік, давайте новий двигун. Не зупиняємось. Так, ми не завжди ефективно атакуємо, але, наприклад, Англію — це найважливіше, що нам треба забрати. Це саме Англію. Не Британію повністю, не Сполучене Королівство, а саме Англію. Так, а чому в мене тепер сто два човника? Не те, щоб я скаржусь, але прикольно. Ми все ж таки вже більшість дотренували. Тепер у мене нормальні човники. Все, давайте добивайте їх. Все, я найкращу переробку каучуку взяв. Це те, що мені треба. Вересень сорок четвертого зараз. Давайте крейсер найкращий. Південне Королівство капнуло. Ну-ка, покажіть, як це все зараз виглядає. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, треба швидше переходити. Треба швидше перейти і дозахоплювати їх. Давай дев'яносто дев'ять. Головне в Мессіну зайти.
Ні, зайдіть. Які дев'яносто дев'ять, перейдіть, будь ласка. чотири дні, три. Ви знущаєтесь. Так. Це для придбання. Давайте вітчизняний девайс вже ж. Не будемо купувати, будемо самі робити. Так, коротше, вас, вас тут точно так багато не треба. Типу, однієї двадцять четвірки тут з головою вистачить. Ну, одна двадцять четвірка ось так. Сюди. Максимально агресивно. Всі інші, ну, не знаю навіть. Так, одна з вас двадцять четвірка. Встає сюди. І, на жаль, я вимушен ось цією фігньою страдати у вигляді захисту всіх портів, яких в тій і тій же Італії прям дофіга. Да, тобто в мене і так, ну, не, в мене не так, щоб багато людських ресурсів, а я ще їх витрачаю, щоб порти перекривати. Так є. Це є. Ви далі сюди. Далі, в мене ще звільнилось три армії по двадцять чотири дивізії. Яким загалом можна дати наказ сюди і допомагати бити Британію. Тому вперед. Всі займайтесь своїми справами. Є, нарешті, ви двадцять чотири дивізії. А, ось ці двадцять чотири дивізії. Сюди, сюди. Вперед. Головне встигнути зараз перейти. Головне встигнути перейти, будь ласка. Ні, не встигли, але ми їх відіб'ємо швидко. Скажіть, що швидко. Так я щось ще вивчив. Показуйте. Давайте більше пального від ен пе зешек. Так що, ми зараз виключно налагодження роб-, працюємо, але, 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 але. Так, по-перше, в мене є резина зайва. Вільно. Розширяємо виробництво авіації. Ну і піхотку, не знаю, просто щоб було піхотку виробляємо. Просто щоб хоча б щось виробляти. О, помітність кораблів, важка атака плюс. І давайте просто помітність кораблів мінус п'ять відсотків. Так, нас тут, напевно, трохи підзупинили, але ми не зупиняємось атакувати. Це дуже важливий напрямок, якому не можна зупинятись. Та й нас не сильно зупинили, просто не усюди зручно. Тому що це авто агресивний, максимально агресивний наступ і так далі. Окей, згоден. Зупиняємо. Зупиняємо. Відновлюємось. Або я взагалі власноруч буду вам керувати, що, що точно допоможе. Ну, дев'яносто дев'ять, перейдіть. Моя авіація, ти де? Точно ми... Я впевнений, що ми тут не тримаємо, так. Але теоретично ми можемо тримати хоча б тут. Хоча б теоретично. О, ми хоча б трохи допомагаємо. Все, ми перейшли. Ми навіть перейшли. Це завдяки авіації, якою я закинув. Ні, не завдяки ні, але було б прикольно. Так, на, ще сто винищувачів, сто штурмовиків і вперед. Розносимо їх. Ой, ви не йдіть, зачекайте, ви не йдіть в контрнаступ. Не треба автонаступ іти. Ви ще не всі навіть приплили, який автонаступ. Я буду вже ж йти в наступ, але в тих наступах, які я сам наказав. Ну так, проти союзників воювати складніше, Бо вони сильніші. Але ту ж Британію вона вже не, вис... не витримає, тому що я її закрив, дуже сильно задавив. Хоча в неї все ще сто тридцять один. сто тридцять один військовий завод. У мене двісті дев'ятнадцять, звісно. Звісно, покраще вже ж. Але все одно вони зможуть зробити неприємно. Так, що в нас тут? Тут ми розібрались. Ви. А, також захисна. Захисні війська. То вас не вистачить. Давайте з цієї армії також зробимо захисних. Ось так. Закину сюди. Дві дивізії сюди. Блін, як в мене багато військ буде просто стояти і тримати порти. Так, коли будемо проти Савка воювати, також треба буде потім тримати порти. Так, ви. У вас є трохи вільних. Ви біжіть кудись в Париж. Швидко. А, ви всі пішки йшли, ви не їхали. Чому ви не... вони не хочуть їхати на потягах? Це проблема. Все. Так, зайшли ще в провінцію. Теоретично можна було б сюди зайти. Ні. Британію брати не так просто буде. Ну, хоча б. Ну, тут просто по річці встали, так виходить, що це дуже незручно, прям дуже. Так, ти двадцять чотири. Якщо я тебе відкріплю, так ні, не всіх. Ви вдвох лишайтесь. Ви в нас тут стоїте, взагалі-то я зараз вас розкидаю захищати порти. В першу чергу. Тому що мені б, ну, було б жахливо, якщо б вони зараз в спину мені висадились б. Це прям жахливо було б. Так, все. Це є. Все одно прийшли ще дофіга військ, якими я можу задавити британців якось. Давайте спробуємо сюди пробитись. Це рівнини, але через річку. Так, сюди, сюди. Верфі — це кайф. Вільні верфі — це кайф. Я можу розширяти тоді виробництво свого флоту. Бо мені потрібен нормальний флот. Авіація. Ну, тут нові гармати це аж сорок п'ятий. Флот. На, тримай одразу все або нічого схему бронювання. Найкращу. Він совок, це потім з совком ще воювати. Буде неприємно. Я скільки втратив? Об Сполучене Королівство двісті тридцять сім тисяч втратив. У мене, напевно, на гарнізон багато пішло. шістсот дев'яносто дев'ять тисяч гарнізони, да. Ти об мене скільки? триста тридцять вісім тисяч. Я двісті тридцять сім. Неприємно. Ну, автонаступ дає про себе знати. Так, я бачу, що ви збираєтесь підкріплення відправити. Я зупиняю вас. Ой, до речі, дуже вдало зупиняю. Одразу розширяємось сюди і не даємо їм підходити. Вітчизняний дизайн авіації — це прекрасно. Давайте, да, об'єднання щось та там, чогось. Давайте понаймаю генералів, вони мені потім потрібні будуть. Так, в когось з вас фільдмаршал стоїть, я не пам'ятаю в кого. Ось в тебе фільдмаршал. Тобі ставлю генерала, звичайно, все. Є. Ми їх розрізали. Ми їх розрізали на дві частини.
І в ідеалі ось тут пройти пошвидше б. В Плімут. Ой, Північна Англія висадка. Ну, окей. Як скажете. Як будто я не підготував війська, які будуть захищатись від висадок. Я вже зрозумів, що ви будете мене задовбувати висадками. Тому я до цього готовий. Завжди готов. І зараз... Зараз виб'ємо їх одразу з порта. Є. Все прекрасно. Тут ми також перемогли. Є. О, вони тут висадились. Ну, вдачі вам. Молодці, що висадились, не знаю. Що ще вам сказати? Зараз помрете в оточенні. Ну як помрете? Гаразд, постійте. Я також. Тут не прям багато в мене військ, щоб вас відбивати далеко. Так, розширяємо ще трохи виробництво авіації. Та й виробництво піхотки, як байдуже. Що ось тут з вами усіма робити, а? Провінції, скажіть мені. Нехай спочатку ремонтом займемось. Є? Все, британці лишились тільки тут. Тепер що ви тут? шістсот тридцять сім тисяч і сто п'ятнадцять військових заводів. Все ще дофіга всього лишилось. Як? Як так виходить, що у вас все ще дофіга всього? Так, двигун. Ой, скоро буде сорок п'ятий рік. Будемо вже нову авіацію вивчати і виробляти. Сюди проб'юсь? Чи так? Та вісімдесят дев'ять на початку. дев'яносто нормально, маю. Так. Ой, ви далі зараз роз'їдете ще раз їх. Ой, так. Так, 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 так. Прекрасно. Затримуємо їх. Ще раз розріжемо навпіл. Так, корпус крейсера. Найкращий корпус крейсера є. А тепер давайте по батареям, тому що в мене зараз по батареям якась фігня. І торпеди вивчаємо. Так, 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 сюди. Ми зараз зможемо такими темпами теоретично оточити Лондон. Сюди атакую. Ви чотири сюди, ви шість сюди. Так, це тут на півдні одразу їх добиваємо. О! Сполучене Королівство капнуло. Все. Так, так, так. Далі йдемо тут по авіації. Є. <clears throat> Ням-ням-ням-ням. Це прям смачно. Так, поїхали. Їх треба закрити ось тут. А то вони висадились і ходять. Офігелі. Я дозволяв вам ходити. Ногу повідриваю вам за це. Якого біса в них постачання? Я, я цього не розумію. Ну, типу, вони не помирають від виснаження тут. Так, все, знайшов другу дивізію. Так, добиваємо. Чого? Ми маємо прям дуже спокійно їх відбити звідси. Добийте. А тут ще одна дивізія в них. Я вас зрозумів. Так. Ти, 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 ти. У вас лишилась остання дивізія сюди. Останні дві дивізії. Далі вами користуюсь. Дві дивізії в Дувр. Дві дивізії сюди. Дві дивізії сюди. Тепер збережусь на всяк випадок, тому що мене дуже часто лякають баги. Так, я хочу перевірити. Якщо я сформую Північне море, по-перше, я хочу перевірити, чи забереться в мене Швеція як національні провінції, що не має, цього не має статись. І чи заберуть в мене можливість потім ось це. Dominium Maris Baltic.
Але давайте ось це. Відновити Північну імперію. О, імперія Північного моря. А Королівство Північного моря, вибачаюсь. Зараз чотири, чотири тисячі людських ресурсів, тепер буде о, шість і вісім мільйона. Куча заводів військових, фабрик ще більше має стати. Ем, да. І це я трохи отримав, ну, типа, не прям щоб занадто багато національних провінцій, просто трохи. Ось посюди виходить, це ще національні, це вже ні. Зрозуміло, що Швецію не втратив як національну, і в мене лишилось. Я ще можу Литву, Латвію, Естонію зробити національними і звільнити. Звільнити, так, ядерна гонка, вже ж, а вже ж. Так, розширити копальню в... Та, так? В Гренландії розширяємо копальню, чому б ні? Ем, ням-ням-ням. Так, це... Це все прекрасно, це дуже прекрасно. Я можу тепер ще сильніше... Так, ядерні бомби. Армія. Так як я буду воювати з Савком, мені точно не завадить сто двадцятка. Ну, ще сто двадцять точно. А можливо, і ще сто двадцять. А, п'ятдесят вісім. Давайте сорок вісім. Ось так. сто двадцять і сорок вісім. сорок вісім, щоб забити ось цього фельдмаршала. Тому що тут п'ять армій по двадцять чотири дивізії. І сто двадцять це на ще одного фельдмаршала. Щоб красиво було. Та добити його вже. Так, все. Все, все, все. Тут всі армії, які є, на жаль, вони будуть... Так, ви двадцять чотири дивізії. У вас десь наказ є? А, ось тут накази. О, можна трохи, чесно кажучи, поміняти накази. Вас двадцять чотири я звільню від цих наказів. Де ще ваші накази? Ось тут. Коротше, відкріплю від усіх. Поверну до цього фельдмаршала. І ось по тим портам розкидаю ось цих, хто в Італії стоїть. Що тут фактично просто фарерські, ти і ти. Ось так. Ну, мені здається, тут всім поруйнували накази. Я не навмисно. Так, зачекай, а звідки в тебе шість дивізій вільних? Ти хто? Де вони? Де вони? Де твої вільні дивізії? Коротше, чотири армії по двадцять чотири дивізії. Вставаємо поки що. Можна хоч щось тут, хоч щось тут. Давай ось тут. І тренуємось. Ірландію тут звільнюємо. О, я дещо побачив, тут ще дивізія є. Так, тут закінчили. Але я, напевно, переробка нафти також візьму, тому що в мене пального не вистачає. Так, добиваємо. Ну, а якого біса, як ви мене дратуєте? Вони, поки я тут боровся в Дубліні, вони... Не. Я поки боровся, вони в Дублін висадились. Так, вони лохи. Сам Дублін лишили незачиненим. Все, відчепіться від Ірландії, будь ласка. Все. Наступним совок буде. Північна Англія. Та зробіть же висадку в Північну Англію. В Північна Англія там тут побільше в мене в Англії, ніж в Ірландії. Так. О, да. У мене ж тепер в Британії національні провінції. Це прекрасно. Це ще провінції для забудови.
Як мінімум. Ой, да, провінція для забудови. Британія постаралася і вже забудувала всі провінції. Дякую. І забудувала, скоріш за все, жахливо. Що мені? Я не знаю, що мені ще виробляти. У мене була б резина, я б ще бронемашини виготовляв. Танки якісь виготовляти, не знаю. Не хочу, хочу одразу сучасний танк робити, тому що середній танк потім не заміниш на сучасний. Так, ну, у Савка явно побільше людських ресурсів, ніж у мене буде. Враховуючи те, що в мене двадцять три відсотки виклик. А, я нічого не знаю про тебе. Клятий Савок. Але в мене ще будуть дивізії. У мене тут виходить чотири армії по двадцять чотири дивізії. Плюс ще я отримую двадцять чотири, ще дві армії по двадцять чотири дивізії. І тут я поставлю п'ять армій по двадцять чотири дивізії, щоб звідси їх відбивати. Тобто ми будемо, ну, у нас багато військ буде. двісті військ на Савок поставити зможу більше двохсот. Не рахую, не кажучи про те, що в мене промисловість величезна також. Ну що ж, але поки що на цьому закінчимо це відео. Дякую вам всім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!